Притча про цінність часу. До мудреця одного разу прийшов чоловік і привів свого сина-підлітка. Про вас кажуть, звертається чоловік до мудреця, що можете допомогти знайти відповіді на будь-які життєві питання. Допоможіть моєму синові зрозуміти цінність часу. А потім, трохи помовчавши, зітхнувши, чоловік тихо сказав: «Та й мені допоможіть зрозуміти цінність часу». Мудрець замислився лише на мить, а тоді спокійно звернувся до сина та й до чоловіка. Час – це абстрактне поняття. Його цінність дуже важко зрозуміти. Але це не означає, що неможливо. Вам допоможуть зрозуміти цінність часу сім осіб. Побачивши здивовані погляди чоловіка та його сина, мудрець пояснив: щоб зрозуміти цінність року, поговоріть зі студентом, який не склав сесію. Щоб зрозуміти цінність одного місяця, поговоріть із матір'ю, яка передчасно народила. Щоб зрозуміти цінність одного тижня, поговоріть з редактором щотижневого журналу. Щоб зрозуміти цінність однієї години, поговоріть із закоханими, які очікували зустрічі. Щоб зрозуміти цінність однієї хвилини, поговоріть із тим, хто запізнився на потяг. Щоб зрозуміти цінність однієї секунди, поговоріть із тим, хто щойно уникнув автомобільної аварії. Щоб зрозуміти цінність однієї миті, поговоріть зі спортсменом, що завоював срібну медаль. Уже прощаючись зі своїми гостями, мудрець простягнув аркуш паперу. А на тому аркуші був такий текст. Кожна секунда вашого життя на вагу золота. Вчора вже історія, завтра ще невідомість. А сьогодні це дар. Тому воно і зветься справжнім. Тож знаходьте час для роздумів та роботи, для читання та гри, для мрії та дружби, для веселощів та кохання.